Якщо ви, ви виключити Тіні з цього рівняння, то начебто гра для Бака контро-, контрольована, але от коли він є, то є певні опасіння стосовно гри Сумейла. Хоча я б сказав, що знову-таки віддавати Нігмі Віспа це, це доволі небезпечно. Віддавати Омару Таска, ну він на ньому дуже гарно грає, та на першій мапі проти Spirit не вдалося це показати, реалізувати, але тут мені, я думаю, що проти Liquid з заміною буде попростіше. А Мікі на Морфі поступається Мікі на Тіні, бо на Морфі ти не можеш так темпувати, затискати, домінувати над ворогом, і початок набагато повільніше. Тому мені здається, що це, це приклад ситуації, де у Нігми драфт краще.
Корисна інформація. Неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Приймає виклик разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. На Інсенію продовжується тиск. На, на ФБ віддається Омар, і тільки після цього Нуб забирає Інсенію. Перша кров для Мікі.
Руну свою законтролювали. Омар, щоправда, все одно третій рівень приходить на мід, зачиняє Брайла, у Сумаїла сьомий є Dream Coil, і сюди ж джі ейч долучається. Проте навіть втрьох цього Тіні не пробити. Тіні з ультимативною, і сюди долучається Інсенія, на розвороті чудова Еспа Сквате, туди ж і Долбрес, і тут ще й Боксі прибігає на котлі своєму, і врешті-решт Нігма двох на міді втрачають.
От Боксі Енші зараз підтягує ближче. А от хто еншів буде вбивати, оце інше питання. Тут ніяких евеланчів не вистачить на таке.
Питання хороше, насправді.
Просто їх роздамажив, може, на майбутнє, так? Щоб...
Тому що настакати настакали, хто фармити буде незрозуміло, але це і не важливо, коли ось так ти можеш знайти ворожого керрі, тут і вдвох вбити його, і ще збільшити економічну свою перевагу.
Що...
Енші вони якось потім зафармляться, знаєш. Важливіше, що відбувається от по мапі. А мапу Liquid дуже впевнено домінують.
Крутий, дійсно дуже ефективний вард. Омар стоїть першим в кущиках, з нього спадають з усіх smoke. Зрозуміли, де знаходиться пак. На пака одразу ж Black Hole використовується. Ну, така й ціль і була. Головна ціль була вбити Кора. Кого ще? Супернова, але дуже невдала супернова. Вона прямо під морфом.
Так, а тут щось...
Мікі підтягнувся сюди, не очікували Мікі побачити у приголомшення Мікі. І Тіні далі стрибає, Віспа зараз луснуть. Вісп хоче втекти, Вісп на релокейті витягнув звідси гаста.
Віз повертається, да, на релокейт, вони ж на релокейті сюди залітали, тому таймер скінчився, вони повернулися.
Тіні, стрибок на Сумаїла. І Вісп поруч. Вісп може загинути. Зараз приголомшення треба видавати по Джей Ейчу. Джей Ейч далеко не зміг піти. СПС непоганий, Макропіра, Джей Ейч догорає. Від цього далі на Джекіро, і у нас повисло все. Джекіро можуть навіть і вбити. Так, Джекіро вбивають. Але Гост, і наскільки боляче йому, Брайо знову вривається. Знову розкастовується. Гост відправляється в таверну.
І всіх доїдати, да?
Ну, цього разу і Сумаїла змогли вбити, підловити, і Амар тут лишається, його зрозуміло, що також нікуди не відпустять. І п'ять тисяч переваги на чотирнадцятій, да, і це ще Торментора не було, це чотирнадцята тридцять.
Морф ще і ФБ забирав, що, так? Так, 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 Мікі забирав ФБ, він Омара вбивав.
Да.
Сумейл думає, нащо я свої лінії виграю? Для чого це все? <laughs> Який в тому сенс?
Ні, я не думаю, що в нього такий mindset, але да, тут гра не з приємних.
<laughs> Ну, то звісно ж.
У нього був складний matchup, Гост качається, проте Мікі на морфі качається швидше, ніж Гост на Свені.
Просто прикро, знаєш, три, третю мапу поспіль.
Мені здається, в суперскладній ситуації опинилися.
Я так розумію, Vision? Чи що це було? Угу. Віспа вже забрали. Віспа в разі чого викуп є. Не хотілося б двадцять секунд, все-таки він в таверні.
Ні, нема сенсу. Взагалі нема сенсу.
Ні, ну якби Сумейла спіймали, знаєш, там якийсь relocate може, щоб рятувати.
Літає не Тут спіймали Омара, таке враження. Хоча, можливо, зараз шардами зіграє.
А, шабля спрацювала, сповільнення ще. На тамблер стої Брайл підстрибнув, щоб дати тичку з шаблі. І не відпустили. сім ка переваги сумарної. чотирнадцять на чотири рахунок. Ну що, чекаємо від Liquid просто тиску. Не треба, мені здається, давати Свену викачатися. Навіщо оці експерименти, кому вони потрібні? У вас є аура на Енігмі, у вас є pipe, у вас в цілому егіда на руках. Всі клавіші активні. Виходьте. Сумейл в інвізі підійшов, дав silence по двох, дав по двох Dream Coil. Можуть втратити зараз Інсенію, але схоже, що ні. Інсенія під Black Hole кастує Макропіру, і цього треба було боятися. Ну ось він pipe.
Ну і це просто перша сторона. Сторона на двадцять другій, насправді.
Це перша мапа, здається, може навіть. Да?
Да, таке враження, що це перша мапа, просто за першу гіду зараз е- все знесуть.
Близько до цього.
Мікі стоїть, його захилюють. Як пробувати цього морфа, не зрозуміло. Поки що рятує ситуацію те, що там крипів скіпає Сумаїл.
Blink є в Енігми. Ну це так, це blink на завершення просто. На один Black Hole і, і кінець. Он Гост підставляється. Брайл підставляється, Енігма.
Та й є Blink, і є Black Hole, і навіть не встигає джі ейч вивести тіммейта. Тут занадто багато шкоди у Liquid. Навіть relocate ситуацію не рятує. Мінус два, Фенікс натискає buyback, байбеку у Госта нема. І таке враження, що Ліквіди просто зараз доламають останню казарму. Там Брайл ще й далі стрибає, на Фенікса цього без байбеку. Знаходить там ще й Віспа, Віспа знищує, Інсенія також відправляється у нас в таверну. І Амар на Тускарі. Ну і Нігма розуміють, що на двадцять четвертій хвилині для них цю першу мапу завершено.
Не дали Інсейні. Я, я вже повірив, що може завершиться ця ремпеджем від п'ятірки.
Та, найкраще рішення, що могло б бути.
Просто береться.
Террорблейди заблокували, а от про Дарксіра забули і зовсім. Та я і сам, якщо чесно, забув про його існування, бо без, без мілі-саппорта там трошки неочікувано його побачити, але з іншої точки зору враження, що тут абсолютно фрі-гра.
А це мідовий пугна.
Сумейл в мід на пугні піде, ти збереш собі pipe для своєї команди, проти Луни історично у тебе герой дуже круто працює, Teamfight, Магнус плюс Дарксір плюс Сайленсер, ну і Пашка там десь когось ріже, я думаю, тут навіть описувати не треба, всі собі чудово уявляються. Ну і враховуючи ще досвід першої мапи, здається, що Liquid будуть просто сильніші тут. Хоча цікаво буде подивитися за діями Liquid, коли вони нарешті отримали собі самі котла.
Райл, як мілічний герой, безумовно, намагається ластхітити все, що тільки можна, два динаї собі зробив, але от п'ять два, п'ять один з перших пачок вони постояли. Боксі сильно роздамажили, Боксі ризикує насправді загинути тут. Це дуже на те натякає, і це буде перша кров для Госта. О, в кулону вже можна і повірити. Перша кров — це дуже солідно, це дешеві стати собі класні притягнути.
Щось необачно пішли в розмін, таке враження.
В ризбендик якийсь.
Liquid.
Угу. І от, бач, у нього на, на іконці згори, у нього, ну, типу, не золот, ну, не, не тридцятого тіра він. Але з умовою того, скільки Джейдж зіграв на ньому, ну, якби історично, да, якби з дві тисячі одинадцятого рахувати, так, Мікі може загинути.
Ага. То можна зарахувати йому.
Так, да, я думаю, що там мусив би бути, якби раніше оце враховувалося, оці Dota Plus наробки, якби раніше вона вийшла.
Слухай, ну напевно, коли грав на простені, напевно, Абадон і Трент.
А, да-да-да. Угу.
Такі були культові герої на той момент.
А ти здебільшого четверту позицію, да?
Тут спроба...
Виконував?
Ні, на п'ятірці. На п'ять, на п'ять.
П'ятірка? Угу.
А на Бейні грав, там на Тренті, на таких от
Окей. Щось ти в мене в голові чомусь мені здавалося, що ти трійку колись виконував.
геройчиках.
Не було такого?
Бо ні, ні, в матчмейкінг я потім, коли вже грав, коли вже завершив кар'єру, я гріндив матчмейкінг, і там топ сто в мене було в лідерборді, і тоді, да, я суто на трійці грав, мені подобалася роль.
Угу. Окей. Сюди. Четвірка твоя втикає. Ну окей, сам відпулю собі. Ну да, є таке щось.
Ну да.
Да, дійсно, ось застакався Сайленсер дуже неприємно. Інсейнія стіки використав, але його прибиває нуб. Слухай, ну по всіх лініях насправді не найкраща ситуація у Liquid. Хоча, з іншого боку, так дивишся, не критично все, а от тепер стає критично. Омар, зрештою, не загинув. Омар на low H P ще відпулює зараз кріпчиків, частину пуч пачки може на соснових ботярів відтягнути.
Своїми справами займається по всій мапі. І це буде набагато цікавіше.
Джей... О. Р П вкастований, але сківерити не зміг Пугну, поки Сайленс працює. Сумаїл висмоктує Х П, Сумаїл перехилить е, все, що в нього дається, але не зміг забрати Брайла. Інсейнія прийшов сюди, підпалив Муерту, Муерта фіром не налякала Інсейнію.
Ніхто не загинув на цій лінії, а паралельно бачимо, що Дарксіра забирають. Луна забрала його в соло. Дарксір, мабуть, що грав на цьому low H P. І за, з, десь його підловили.
ХП не зняли, таке враження.
Угу. А, Боксі... Ой, Боксі, вибачте. Ну, Боксі теж тут, да, Брайл, звісно ж, це все забирає. Разом з Дарксіром, там третій Empower. Мікі загинув, знову за прокаст його розполовинили. Це вже третя смерть Мікі, якщо я не помиляюся. Ну і зараз Пугну будуть забирати. Е, е, приходить Луна сюди, у Луни є ультимативна, але Луна не хоче битися проти Дарксіра. Зараз вже вмикає ультимативну на, від... на відході звідси. Котл, задувка буде по Боксі влучив, і Брайла теж забирають, але Луна відправляється в таверну. Ой.
Ну і от вона помилка насправді.
Ой, як неприємно.
Двох корів першої, другої позиції Нігма тут втрачають. Щоправда, застряг Боксі, і Боксі тут заберуть.
Так, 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 так. Угу. Його дійсно забирають.
Все понесеться на Нуба. Спроба напасти. Не влучає скювером тут Брайл. Поки що ось ці ці виходи через Магнуса не працюють. Боксі встигає тут Hex натиснути на Омара, і Омара хоча б забирають ліквіди. Ну і починають трохи відновлювати контроль на своїй половині. Сумаїл далі в грівзи взагалі виходить. Це не буде коровий пугна, це all-in такий від Нігми планується. Вони реально не планують тут грати вдовгу.
Встановили стінку, але, ну, максимум можна буде спробувати забрати е, Пугну. Пугна досі живий, хоче вийти звідси. Пугна відходить трохи подалі. Пугна Меку використав. Сумаїл починає смоктати ХП в Брайла. Сумаїл не живий, тому що Мікі на нього не стрибнув. Ну, проти Сейберлайта Нуб застряг в вардах шамана. І Нуба теж забирають. Двох корів втратили. Де ж ти, Луночка?
Насправді, Пайпуха працює.
Луна, ти де, дівчинка? Ага.
Він навіть Екліпс не втис, якщо що, його навіть тут і немає. Не знаю.
Ага, я ж про це.
Втрьох, втрьох не можна, ну в чотирьох не можна було тут так атакувати. Гост, напевно, казав, що почекайте, дайте я БКБ візьму. Ну і тепер Ліквід грають все ще з Фантомкою, а Нігма грають з мідовим пугною на грівзи. Напад тут пішов у нас тим часом на Інсейнію, хоча б такий kill собі Нігма забиратимуть.
Більш так реально будуть нападати на tier два в мідлейні.
Ну от, да.
Сумаїл продовжує спамити, підставляється під skewer, форсають його, stampede, щоб спробувати втекти. Луна кастує свою ультимативну. Pipe дійсно працює. І працює дуже непогано. Мікі вже із БКБшкою. Далі за Гостом. Зараз Кріт прокає один. Далі по Госту Гост Manta Style використав. І Нуб стрибає, коли БКБ закінчується, але global миттєво.
І Рошан іде.
Ух, розійтися.
Доводиться відходити, тому що інакше він тут просто розіб'є обличчя героям Nigma Galaxy, втрачають вони ще й кентавра відповідно. І далі Брайл поїхав. Чудове Р П цього разу. Skewer в reverse polarity. І Shockwave ом double kill собі Брайл забирає. чотири в нуль Liquid виграють цю бійку.
Deadshot не влучає. Кентавра повезли, кентавр натискає Stampede. Ну, Секюрі таким чином зараз. Е, Рошана їх їде, випадає, Сайберлайт забирає її, стягнувши. Пожаліли Б К Б. Та ні, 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 це все. Це, це психологічне фіаско зараз буде. Тут безумовний хайлайт від Сайберлайта.
Та таке враження, що це кінцева насправді. Таке враження, що це кінцева, тому що дійсно, маючи перевагу і маючи all-in драфт, не змогли його реалізувати. Нігма.
І ще Сайберлайт Джейчі зараз знаходить, збиває йому телепорт. І котла будуть теж забирати. Немає тут вже куди тікати. Ну, навколо дерев, а його обходять з двох боків.
Та, його чіпляють і просто вбивають.
Ну, вправніші. Набагато вправніші, ніж Nigma Galaxy. Я розумію, що це один той самий турнір, і ці команди в групі разом грають, але вони з різних е, категорій. Колективи з різних категорій зараз. І я не знаю жодного, ну, жодного аргументу, який мені б сказав, що ні. Вони, типу, на одному і тому самому рівні. Тому так, ну, дійсно, ти чи ідеально граєш проти такої сильної команди, чи тебе за помилки будуть дуже сильно карати найкращі команди світу. Це ж було і так само у Nigma Galaxy проти Спірітів. Просто так само.
Витрачає Eclipse тут Гост. Просто щоб спробувати вийти, Сайберлайто встигає панчем в принаймні одну телепортацію збити. Так, Гост пішов, але G H залишається тут.
Боксі заходить красти, і Боксі краде прямо з-під носу у Госта, той натискає Б К Б, а тут Глімер і... Ні. Не пішов. Звідси було б дуже прикро, якби зараз з-під носу у Госта втік би. Побігли.
Ой, зараз може бути такий highlight, Сайберлайто стрибає.
Стрибає Сайберлайт. А тут Б К Б вже є у Госта, відновився він, і Сайберлайта забирають. Глобал натискається, але зараз будуть чейзити.
Немає хайлайту.
Та, трійка загинула, подивимося, може Брайл може щось створити. Кентавр бігає за ним, і Р П видається вдвох. Фантомка настріл... нарізає туди, але Луна зараз в безпеці відносній. І стяжка під стінку. І тепер нам Б К Б в Луни, і ілюзія Луни лупцює самого Госта. Інсенія робить вже double kill. Ілюзія Луни продовжує нарізати тепер вже Нуба. Мікі забирає цей kill.
Ну так, проти Дарксіра важко грати, коли у вас немає Black King Bar а. Ну і Сумаїл мусить гинути зараз від Сайберлайта. Сумаїл лоу-хпшний, живе, але життя його закінчується. Ну і Джей Ейч закочується вже на хайграунд.
З другої спроби у Сайберлайта все вдається.
І глобал одразу натискається, Нуб нічого не може вдіяти. Б К Б натискає Гост, битися проти Мікі, але ви бачите ці шматки, які від Госта відлітають. Ще ілюзію з нього створила, але ілюзія швиденько гине. Ну і закінчується Б К Б в Луни. Луна в дікріпі, поки вона, Нуліфайр в неї не накинути. От тільки зараз накидається Нуліфайр. Луна в таверну. Збирає Брайл далі всіх докупи. Брайл лоу хпшний. Котл задуває, добирає Брайла. Але ви ж розумієте, що Фантомка просто вже доїдає цей корм.
Все зібрав, Баттерфляй є, Сатанік зараз буде, Манта є, Б К Б є, дефолтний build на Луну такий, да, стародавній. Але проти Пашки двадцять п'ятого рівня, мені здається, буде складновато. Боксі знаходить тут Омара, і начебто Сумаїл намагався врятувати через Decrep, проте Нуліфайр вже давно готовий.
Глобал? Реально? На це глобал? А чому?
Реально.
Щоб Stampede не був кастований чи що?
Ну, схоже на це.
Дивно. Ну окей, глобал і глобал. Теж не критично. Пугна — це важливий герой з точки зору захисту. Мікі застрибнув на хайграунд. Мантастайл натискає, Віловісп хочуть зламати, але блайнд накинутий. І Віловісп зрештою падає. Втрачає ХП Фантомка, але є Сатанік у Мікі. І варди стоять. Варди не Віловіспом не притягнути до себе. Напад на Кентавра, Нуліфайр теж в Кентавра. А Фантомці пофіг, вона Б К Б натискає. Blade Mail, не Blade Mail, і просто чхати. Galaxy це, знаєш, вичерпати море ложкою. Типу, вони щось роблять, і воно, ну, як, якийсь ефект все одно має. Але таке відчуття, що воно просто приречене. Гост зараз проти Мікі, ну, просто один баш зараз прокне, і Гост відправиться в таверну. А Гост відправляється в таверну без байбеків. G G.
Ну да, тут вже нічого не поробиш, дійсно, п'ятеро в таверні. Грали до останнього, як і усі мапи сьогодні. Проте сьогодні не день Nigma Galaxy. Можна це вже констатувати. нуль чотири в них по мапах сьогодні. Liquid вже навпаки задоволені серією, два нуль переграли опонента свого, покращили своє становище, продовжують відповідно боротьбу за верхню сітку.